Доброго дня, шановна громадо!
Доброго дня, дорогі друзі!
Пролетів ще один рік, і як вже стало доброю традицією, напередодні одного з визначних свят української держави ми зібралися з вами у цій святковій залі.
сьоме грудня для України день знаковий і значимий.
День, що об'єднав людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя їх волі.
сьоме грудня в Україні день місцевого самоврядування.
Сьогодні свято тих, хто творить Україну. В роботі, в творчості, в житті, хто в серці лиш одну єдину несе її на видноті.
Ми щиро вітаємо з професійним святом тих, хто є обранцями територіальних громад, хто має честь представляти і відстоювати інтереси людей і громади загалом.
Шановні добродії, прийміть щирі і сердечні вітання з нагоди державного свята, Дня місцевого самоврядування!
Від усього серця бажаємо усім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює її запити та інтереси, міцного здоров'я, щастя, наснаги і непохитної віри у щасливе майбутнє, майбутнє рідного краю і всієї України.
Свято на вашу честь, шановні народні обранці, розпочинається. Гадаємо, що творчий виступ, яким ми відкриваємо це свято, додасть вам доброго та гарного настрою.
Зустрічайте на сцені Олег Симоненко!
Вітайте!
Повернувся я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачив рідний край, ліси, поля, то від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Не сумуй, моя кохана, прилетів, як тільки зміг, з неба зіроньку дістав і покладу тобі до ніг. Ні на що не проміняю наші світлі почуття, і одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. І нехай усім здається за кордоном справжній рай, завжди буде бити серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна.
Олег Симоненко, ще раз ваші оплески. У свята, а тим паче в професійні свята, ми з нетерпінням чекаємо на теплі привітання, подарунки і приємні слова.
Для урочистого поздоровлення на сцену запрошується голова Василівської районної державної адміністрації Джиган Сергій Васильович.
І депутати Запорізької обласної ради Луценко Катерина Васильівна та Грачов Сергій Володимирович.